Свідчення прозорої економіки та чесного бізнесу. Уряд повернув відповідальність за торгівлю без використання РРО. Такі вимоги не стосуються тільки платників податків першої групи. У зв'язку з воєнним станом штрафні санкції за невидачу чеку були скасовані. Однак це не стосувалось торгівців під акцизною групою товарів, валютних послуг та надавачів послуг у сфері азартних ігор. Тепер, щоб уникнути сплати штрафів, усім суб'єктам господарювання таки доведеться фіскалізувати готівкові розрахунки.
1 жовтня поточного року така ж відповідальність буде стосуватися і суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю ювелірними виробами, виробами медичного призначення та лікарськими засобами. Для них фінансова відповідальність також за перше порушення 100%, за кожне наступне 150%. І всіх інших суб'єктів господарювання стосується відповідальність значно знижена, тобто вона становить за перше порушення 25% неправильно проведеної суми або взагалі не проведеної через реєстратор розрахункових операцій, і за кожне наступне порушення 50% суми з порушенням проведення розрахунків.
Усвідомлювати важливість дотримання законодавства, пояснюють податківці, має не лише бізнес, а й споживачі. Купуючи товари в торгівці, які не видають чеки, вони беруть участь в неоподатковуваних операціях. Це призводить до зниження спроможності держави фінансувати на достатньому рівні різні сфери діяльності.
Працівниками Головного управління ДПС Івано-Франківської області проводяться відвідування суб'єктів господарювання на господарських об'єктах, проводиться роз'яснення щодо відповідальності за незастосування реєстраторів розрахункових операцій або застосування реєстраторів розрахункових з порушенням. Проводяться перевірки, постійно проводяться перевірки, встановлюються порушення, притягуються до відповідальності.
Уся необхідна інформація про те, як зареєструвати РРО чи ПРРО, розміщена на офіційному сайті ДПС в області. Працівники податкової також надають платникам індивідуальні консультації. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.